У Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області розглянули питання соціального забезпечення громадян, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції. На сьогодні у області розміщено 1248 переселенців, більше 500 з яких – діти. Великий відсоток також жінок та людей похилого віку. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів створено регіональний штаб з вирішення питань соціального захисту таких громадян. За словами начальника Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Бориса Болібруха, відповідні відомства роблять все від них залежне, аби забезпечити найнеобхідніші потреби вимушених гостей.
Працюємо щоденно, щодобово приймаємо дзвінки, адже ви знаєте, що визначений телефон 101, багатоканальний. Контактуємо з цією людиною, зустрічаємо, де вона визначить, чи це місце залізничного вокзалу, і визначаємо місця попередньої дислокації, потім розміщуємо.
На території області створено реєстр приміщень, у яких можуть розміститись переселенці. Наразі таких об'єктів 203. Через те, що у Хмельницькому кількість місць розселень обмежена, люди здебільшого перебираються у сільську місцевість. Майже 1200 переселенців проживають у приватному секторі, 56 – у гуртожитках та двоє у закладах соціального захисту. Невдовзі область прийме другу хвилю мігрантів з Криму, тому керівник регіонального штабу Віктор Кривий звертається до мешканців з проханням допомогти у поселенні. Важливим є і питання працевлаштування гостей із окупованих територій. До служби зайнятості звернулось 120 осіб. 74 з них отримали статус безробітного, 14 вдалося отримати роботу, ще 4 – тимчасово зайняті. Кількість працевлаштованих невелика, бо більшість переселенців планують повернутися на постійне місце проживання. Решта працюють переважно продавцями у місті, проте найбільше вакансій пропонує сільське господарство. Аби тимчасово переміщеним громадянам було легше зорієнтуватись, куди податись під час прибуття, Міністерством соціальної політики та міжвідомчим координаційним штабом розроблено дорожню карту внутрішнього пересування країною. Нещодавно така надійшла у Хмельницьку область.
В даній дорожній карті конкретно викладено інформація про номера телефонів, по яких можна звернутися в будь-яку службу по будь-яких питаннях, а також конкретно розписано по кожній службі, яку надає та чи інша установа допомогу. Регіональний штаб розповсюдив дану інформацію на ЖД-вокзали, автовокзали, по об'єктам соціальної сфери.
Регіональний штаб працює не лише із переселенцями, що знаходяться на території Хмельницької області, а й жителями самих окупованих територій. Нещодавно психологи Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області повернулись зі Слов'янська, де надавали населенню необхідну гуманітарну, інформаційну та моральну підтримку.
За словами одного із психологів Юрія Єрменчука, люди, які залишились на небезпечній території, природньо мають більш нестабільний психічний стан, ніж ті, що її покинули.
Якісь панічні реакції, був страх повернення цих бойових дій, які відбувалися на території міста Слов'янська.
Найбільше психологічної підтримки потребують діти та жінки. Проте всі без виключення хочуть жити у своєму рідному місті, але під мирним небом.